Пікантний з курячою печінкою. Цибулю я нарізала дрібненькою соломкою. Курячу печінку я обсмажила і теж нарізала, до готовності обсмажила, і теж нарізала соломкою. Додаю твердий сир, нарізаний соломкою, моркву по-корейськи, баночку маринованих печериць, а також баночку маринованої квасолі. Червоної, може бути біла. І тепер перемішуємо. Солі і перцю не додаємо, тому що всі продукти у нас вже солені. Крім печінки і цибулі, але те, що солене, віддасть свій смак до цибулі і печінки. Перемішую. Додаємо майонез. Салат готовий.